Вітання всім шановним радіослухачам. В ефірі проект «Інсайт». З вами в студії я, Віктор Мозалевський. Нагадую, нас можна чути на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. І отже, починаємо. Вже менше місяця залишилося до початку глобального саміту миру у швейцарському Бюргенштоці, що стартує п'ятнадцятого червня цього року. Організатори заходу Україна та Швейцарія розіслали понад сто шістдесят запрошень у різні країни світу. Водночас український лідер Володимир Зеленський ще й сам офіційно запрошує країни до Швейцарії. На цьому заході Україна планує отримати підтримку української формули миру стосовно завершення російсько-української війни, яка де-факто триває вже з дві тисячі чотирнадцятого року, а саме досягнення всеосяжного, справедливого та міцного миру для України та Європи відповідно до міжнародного права та статуту ООН. Тому сьогодні ми поспілкуємося стосовно диспозиції, що сформувалася на міжнародній арені напередодні цього саміту, із акцентом на Сполучені Штати та Китай. І допоможе нам розібратися у цій темі кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Перхненко. Вітаю, пане Максиме.
Доброго дня.
Е, дивіться, давайте згадаємо спочатку вівторок, чотирнадцятого травня, так, коли до Києва приїжджав держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, і водночас він не приїхав і уїхав, а залишився, залишився з ночівлею.
Угу. Да, залишився, да.
Так. По суті, він став першим західним високопосадовцем, хто виступав в Києві в прямому ефірі не з бомбосховища, а з е, зали перед численною аудиторією. І він показав, що західним політикам в Україні можна також відпочивати. І відвідав столичний паб. Якою була причина візиту Блінкена до Києва і як можна розцінити його провокативну, на е, думку багатьох е, політиків, гру на гітарі в одному з барів Києва?
Ну, давайте з другої частини почнемо, бо я дивився, я дивився коментарі під відео з пані, з паном держсекретарем, і там вже багато наших громадян напустили на нього шакалячий експрес стосовно того, що от, що ти, типу, там на гітарі грав, тип, да, в Харків, да, у нас війна, типу, то до Харкова там поїхав, там на Часів Яр подивився.
Так, так. Щоб не забути. У нас війна, у нас.
А, вот, але, ну, я б нашим громадянам хотів сказати, а ми як, ну, типу, там, розважальні якісь, розважальні якісь речі по телеку, по телевізору, там, на Ютубі ми дивимось, там певні концерти все одно відбуваються. Тобто, чим відрізняється, чим відрізняються дії, які зробив пан держсекретар, від там регулярного життя тих наших громадян, які вважають, що війна, вона там десь далеко.
Угу.
А я в цій історії побачив трошки інший меседж. Він важливо не те, як то, важливо, що він співав, і важливо, що він співав.
Угу, угу.
А він співав пісню, яка має назву Rocking the, Rocking in the free, in the free world, ну, тобто там граємо, граємо рок у вільному світі, да.
В вільному світі.
І, як на мене, це разом із тим, що він залишився, що він показав, що можна в Києві піти там в паб, з'їсти бургер, там випити пиво, поспілкуватися з людьми і так далі. Він показав те, що все одно життя в Києві продовжується. І це перший момент. Другий момент, як на мене, він цією піснею засвідчив, що Україна все ж таки належить до отого ареалу свобо... вільного світу, да, і те, що не дивлячись на ті речі, які робить, які робить Росія, ми все одно рухаємося, як то кажуть, до оцього вільного демократичного світу. Тому я, наприклад, в, ну, в його діях побачив цей меседж.
Угу.
Але разом із тим, як, ну, цей візит нам подали як неанонсований і як несподіваний. І отут, як на мене, це все ж таки результат ситуації в Харкові, бо подиви, якщо подивитися по датах, то десятого числа почав, почався оцей е, наступ на харківському напрямку російський, і п'ятнадцятого числа він приїхав, і от, ну, давайте так, що людині треба було перелетіти океан, і оці всі речі. Тому я думаю, що це, скоріше за все, пов'язано із ситуацією на харківському напрямку, тому що... А, як у нас це відбувалося? Голова розвідки одразу зазначив, що, типу, ми, ну, ми, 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 ми все знали, ми все говорили, типу, те, що відбувся прорив, це не ми.
Угу.
Офіс президента і, наприклад, радник президента Подоляк, він почав відбивати цю повістку, що неможливо було розбудувати такі укріплення на території, ну, типу, на кордоні, які постійно прострілюються, які б стримували б, да, оцю першу там п- п- саме державний кордон, але, типу, далі вони не зайшли.
Під обстрілами, так.
А, і тут далі розходяться, там далі думки розходяться стосовно того, як оцінювати цю ситуацію. Тобто ця, те, що їм все ж таки вдалося прорвати державний кордон, це зрада, чи це, скажімо, дійсно планова ситуація, яка була пов'язана із тим, що неможливо було виставити ці укріплення, замінувати там на лінії, на першій лінії, там, де все прострілюється. І друге питання – це те, як цю інформацію подавали нашим партнерам-американцям. Тому що якщо е, пан Блінкен приїхав одразу, то, напевно, їх запевняли, що, ну, типу, все буде гаразд.
Угу.
А оця ж інформаційна, ну, інформаційна кампанія, яку розпочала Росія навколо цього, те, що вони там наступають, те, що вони мають можливості, плюс там Путін почав заявляти про буферну зону і так далі. Тобто це явно в інформаційному полі е, передьорнуло ініціативу в бік якраз російської сторони. І давайте не забувати наші внутрішні дискусії про укріплення, наші внутрішні дискусії стосовно там корупції, наші внутрішні дискусії стосовно того, що це сталося через те, що американці не дали зброю. І от я думаю, що, скоріше за все, візит держсекретаря, він був пов'язаний з оцим комплексом проблем, які вони обговорювали і намагалися Намагалися прийти, напевно, до якогось знаменника, але, от, як на мене, важливо те, що все одно за результатом цього він дав чіткий сигнал, те, що Україну Сполучені Штати Америки не залишать і будуть підтримувати надалі.
Чи щось він привіз? Блінкен щось привіз до Києва.
Меседж, <laughs> меседж, да.
Меседж.
Тобто оці всі дискусії, те, що в ЗМІ пишуть, що він при... що це саме меседж, він, напевно, цей меседж і привіз. Питання в тому, що <clears throat> багато експертів почали говорити, що він привів мес... привіз меседж, що е, все одно там, типу, реформи за е, там допомога за реформи, там ні корупції, там хтось почав говорити про вибори, але от, ну, я, я не впевнений в цьому. Мені здається, що це була дійсно, це була така екстрена історія, яка була пов'язана із саме харківським напрямком, бо дуже воно, ну, дуже воно в інформаційному полі ініціативу на себе, ініціативу на себе перебрало і в західних ЗМІ, і в американських ЗМІ. Я нагадую, що в США вибори, і Байден зробив ставку на, типу, перемогу, на те, що Україна переможе.
Угу, угу.
І, ну, це дійсно фактор політики в Сполучених Штатах Америки, і будь-які зрушення фронту не в нашу сторону, а в сторону Росії, мається на увазі ініціатива на боку Росії, ну це є в тому числі і погано для внутрішньої, ну, для внутрішньої ситуації в США.
Чому американські партнери, на вашу думку, постійно наголошують ем, в стані, коли Україні е, потрібно вижити елементарно і залишитись країною, так, е, вони постійно наголошують на тому, що потрібно проводити реформу, потрібно е, бути більш прозорим, потрібно боротися з корупцією.
А ви відповіли на це питання, тому що Україні треба вижити, Україні треба залишитись державою.
Це пов'язано.
Да. У нас, знову ж таки, є декілька думок, і одна з цих думок, вона говорить про те, що е, ми знаходимося в стані екзистенційної війни, і це, типу, е, карта домінуюча, і все інше, воно повинно підлаштовуватися. Так, дійсно, воно повинно підлаштовуватись. Но війна вже, ну, по факту з чотирнадцятого року, в таких масштабах з двадцять другого року, ми зараз в двадцять четвертому році прогнозуємо про те, що в двадцять п'ятий рік ми, скоріше за все, зайдемо в цьому стані. І е, мова йде не про лише про управління війною, а про системне управління державою, яка знаходиться в стані війни і яка зіштовхується з великою кількістю проблем. Ну, от, наприклад, росіяни розхитують зараз, розхитують тему стосовно легітимності, нелегітимності, сьогодні якраз двадцяте травня, легітимності, нелегітимності нашої влади, в принципі, як такої.
Угу, угу.
А, сюди ж додається питання раціональності, нераціональності використання нами наших же ресурсів, тому що <clears throat> наш бюджет, наш бюджет є профіцитним, дефіцитним, це означає, що ми великою кількістю залежимо від західної підтримки, і, ну, це, умовно кажучи, от у вас є сусіди, і ви цих сусідів постійно годуєте, і в якийсь момент ви, ну, задастесь питанням, а чому ми повинні їх годувати. І, відповідно, коли ми нераціонально власні ресурси використовуємо, то виникає логічне питання, ну, а як ми будемо використовувати ті ресурси, які є? І не дивлячись на те, що у відкритому просторі поки а, не було заяв стосовно нераціонального використання саме західної підтримки, тобто те, що вона використовувалась нецільовим засобом, але це, ну, типу, так само питання.
Угу.
Далі. Ми зараз говоримо про те, що необхідно відбудовувати, розбудовувати економіку. Будь-який інвестор, він зацікавлений в тому, щоб його інвестиції були захищені. І коли інвестор не бачить захисту цих інвестицій, то чому він повинен бути інвестувати? А ми зараз, наприклад, бачимо, ну, прямих заяв не було, але там окремі про те, що ем, німецький е, військово-промисловий комплекс у нас планує побудувати завод. Там, е, і, і, я не знаю, на якому стані, але декілька років тому ж було питання про те, що байрактари в нас збирати.
Угу.
Ну, тобто, оці всі речі, вони будуть безпосередньо пов'язані з тим, як працює наша е, податкова система, як працюють наші суди і оці всі речі. Тому е, от в масштабах ми пройшли ту межу, коли от, ну, тобто для нас критичним були, напевно, певні перші півроку, коли росіяни були на піку своєї боєздатності. Тепер оця гра йде на е, виживання вдовгу, і в результаті, ну, необхідно реформувати систему е, всю в контексті того, щоб от дивитися, що є пріоритетом, які галузі є пріоритетними. А, звісно, корупція, тобто коли е, розкрадаються великі бюджети, ну, це, ну, як далі, коли воно все будує, коли все будується на грошах і коли ці гроші е, нераціональним способом використовуються. Саме тому вони постійно е, на це наголошують.
Е, американські партнери дали свій меседж.
Угу.
Що дали російські, росіяни, наші вороги, так? Е, зміною міністра оборони. Ну і потім які зміни там пішли, можна сказати, не такі суттєві, але вони, але вони теж були. Е, це мається на увазі, що буде продовжуватись конфронтація, чи вони шукають вихід із ситуації і шукають можливість хоча б піти на якісь мирні переговори?
Це питання, ну от дивіться, для мене, як для науковця, який звик апелювати фактами, для мене це питання складне, тому що от ті речі, які вітають в інформаційному просторі, вони є категоріями оціночними, тобто коли це чиясь думка, а не фактологічними. І проблема зібрати ці факти в тому, що Росія через закритість своєї системи, вона не дає оцих прямих якихось історій.
І тому я б, от відповідаючи на це питання, як то кажуть, чисто імхо. Е, якщо виходити, і, ну, якщо е, виходити із питання безпеки, а для Путіна питання безпеки, воно є першим принциповим і важливим, то от е, колись інший е, білоруський диктатор, він казав, що кадри треба постійно перетрахувати. От у випадку із Пут... у випадку із Путіном треба перетрахувати кадри якраз військо, ті, які в, які в погонах, тобто силовиків, силовиків, да, які відповідають за безпеку, тому що це пряма загроза йому, бо цей там умовна змова генералів, вона призведе до, ну, може призвести до того, що його просто ліквідують.
Які за безпеку відповідають?
І, е, відповідно, враховуючи те, що з усіх е, матюгальників, які лунали із Росії, вони говорили про те, що є клан, умовно, Шойгу, є клан Патрушева, є там клан інших персонажей, то, скоріше за все, ці перестановки пов'язані з тим, щоб перемішати посади цих кланів, щоб розірвати, щоб розірвати причинно-наслідкові зв'язки.
Угу.
Бо коли, от, наприклад, в дипломатичній практиці існує таке негласне правило, що посол, який знаходиться в державі, він не може обіймати свою посаду більше там, типу, двох-трьох років. Це пов'язано із тим, щоб він не обростав, ну, не те, що не обростав зв'язками, щоб він не закостенів в цій системі і не став частиною цієї системи, не втратив там глузд, да, ну і оці всі речі.
Щоб не обростав зв'язками. Угу. Гнучкість. Угу.
Відповідно, коли там умовний Шойгу, починаючи з чотирнадцятого року чи з тринадцятого, з дванадцятого, ну, коротше, десь там, да, десь, десь там, напевно, в чотирнадцятому він став міністром оборони, коли він вже там десять років знаходиться на оцій посаді, то, звісно, він сформував оцю систему, і якраз те, що впоймали його зама, е, да, за корупцію, це якраз є свідченням того, щоб от зламати, переламати, тому що будівництво – це якраз ті речі, на яких тирять найбільшу кількість грошей.
Угу. Ну, тут ще, да, так. Іванова.
Це перший момент. І другий момент, згадайте те, що перед оцими типу виборами е, на сина оцього Патрушева казали, що він типу наступник буде.
Угу.
І якщо він мав ці амбіції, то це логічно, що зараз, коли е, от у Путіна оцей е, період почався, це логічно, щоб цей хлопець почав реалізувати якісь дії для того, щоб змістити його з влади. І, відповідно, щоб цього не відбулось, Путіну необхідно було зробити оці перестановки. Це перший момент. І другий момент – це е, оцей товариш, якого поставили Білоусов, да, якого поставили міністром оборони, він, як то кажуть, хазяйственник. Тобто це та людина, яка плюс-мінус відповідає за виробництво. Я думаю, що в умовах того, що в них дуже велика проблема з комплектуючими зараз, то його задача буде перебудовувати В П К для того, щоб вони мали можливість виробляти самостійно там, типу, ту чи іншу зброю, це раз. І, по-друге, для того, щоб можна було раціонально по-іншому е, розбудовувати процес використання грошей. Тобто, я думаю, що Путін е, хоче більшої прозорості для себе в контексті того, що інвестується, що вони там тирять, ну, тобто для того, щоб це була якась прогнозована річ. Тому це все є свідченням того, що він нікуди не збирається діватися, те, що він стратегію планує вдовгу, і те, що вони далі будуть працювати і е, перебудовують наново, розбудовують військово-промисловий комплекс, і от далі будуть, далі будуть воювати.
Його візит в Китай після оцих всіх перетасовок, що він значить?
Да. Да. Е, те, що вони намагаються знайти партнерів, і ключова задача, як я собі розумію, була отримати доступ до банків. До банків, до того, щоб проводилися банківські платежі китайцями, а китайці сказали «м-м». Більш того, я дуже, мені дуже було файно <laughs> дивитися на ті угоди, тому що там щось, типу угода про особливості фотосинтезу топінамбура, це прям класно. Це, от, ну, це сільське господарство, це прям клас. Але а, де «Газпром», наприклад? Тобто Міллера не було у списку делегацій.
Угу. Угу.
Це означає, що розмовляти не було про що.
Про силу Сибіру і так далі.
Від, вони просто, да, вони просто, тобто в них є сила Сибіру один, е, напевно, ну, давно вже йшли розмови про силу Сибіру два, але силу Сибіру два от китайці якось, напевно, не, не підписують. Тому е, він таким чином показав свою легітимність у себе в державі, що він, типа, в'їзной кудись, що оці Цзіньпінь навколо нього, навколо нього він знаходиться, але ці угоди, вони були не про що, і більш того, через те, що е, після цього візиту він знову замахав цією ядерною дубінкою, як це було, як це було, коли Сі Цзіньпін прилетав до Москви, і візит планувався там на два чи на три дні, а він поїхав на день раніше.
Угу.
І після цього одразу почалась історія із розміщенням ядерної зброї на Білорусі, і оці всі речі, відповідно, відповідно, це вже, як, знаєте, як остання карта, яку, якою Путін, яку Путін дає для того, щоб, для того, щоб ну, якось спробувати, ну, не примусити, але досягти хоч якоїсь своєї мети. Прикольно також було побачити те, що під час зая... ну, в заяві записано те, що необхідно розвивати економіку і економічну співпрацю, і торгівлю, і в цей же день в Росії чи на засіданні уряду, чи в, у їх думі прозвучало те, що необхідно обмежити, ну, типу, кількість китайських автомобілів, які продаються на території Росії. Ну, тобто вони розуміють, що їх АвтоВАЗ, він просто не конкурентний з тими автомобілями, які дають китайці. Ну, тобто тут дуже багато оцих моментів, тому е, оці Оця думка стосовно того, що Китай, він повністю допомагає Росії, ні, Китай проводить от чітко свою, чітко свою політику. Вони побачили, що зараз, от на даний момент, вони можуть от таким чином впливати на, впливати на росіян. Путіна це бісить, але він нічого не може зробити. Тобто принципово, що пов'язано з газом, з нафтою, вони нічого не досягли. Принципово те, що хотіли банки, вони не досягли, тому що в чому суть доступу до банків? Те, що американці, якщо розраховуватись в Китаї, ну, в юанях і в рублях, то американська банківська система не може відслідковувати ці проводки.
Угу.
І, відповідно, вони могли закупати товари подвійного значення в юанях, розраховуючись через Китай, але Китай сказав ні. Ну, тобто, оці принципові ключові моменти, вони не були досягнуті.
Тобто не можна назвати Китай партнером, другом Росії.
Китай, ні, дивіться, Китай можна назвати партнером Росії, але ми не говоримо про рівноправне партнерство.
Угу.
Тобто ця історія, вони так чи інакше зв'язані ідеологічно, тому що в них є загальний спільний ворог. Вони разом постійно акцентують на те, що саме Сполучені Штати Америки, вони винні в тому, що ця вся історія почалася.
Угу, угу.
І, відповідно, оця спільна риторика, вона їх об'єднує. Але, як ми бачимо, всередині цього тандему є багато проблем, тому що китайська зовнішня політика завжди трактувалася через призму її економіки. Бо ключова задача Китаю спочатку вирости економічно, тому що саме за допомогою економ... грошей ми можемо, ну, балан... вони можуть балансувати Сполучені Штати Америки. двадцять другий рік показав, що все ж таки санкції, вони дуже впливають вдовгу на цей процес, вони відкинуть Китай, тому Китай не йде на різкі кроки, яких би хотіла Росія. Бо тут же знову треба розуміти, що зовнішньополітична традиція Китаю, вона базується на рішеннях поколінь. Тобто вони йдуть от загальними оцими стратегіями, колективними рішеннями, які уособлюються в тій людині, яка очолює, яка є очільником держави зараз. В Росії все ж таки час йде саме за от каденцією Путіна.
Угу.
Відповідно, ну скільки йому сімдесят два, ну скільки тут років залишилося, що він ще в, ну, більш-менш свідомому вигляді може керувати. Відповідно, у Китаю часу <laughs> для, для конкуренції з Сполученими Штатами Америки, з Заходу дуже багато.
Більше.
А от у Путіна він закінчується.
Е, пане Максиме, останнє питання, яке більше таке імхо, так? Ваше, ваше, ваше імхо.
Угу.
Що ви е, чекаєте від саміту миру? Чи будуть там якісь рішення, які можуть дійсно вплинути для того, щоб в країні настав мир в нашій країні?
Складно сказати. Я думаю, що е, якихось революційних заяв на цьому саміті не буде. Враховуючи те, що туди поїде, скоріше за все, Китай, вони подивляться на те, що там буде відбуватися.
Я думаю, що буде загальна декларація стосовно необхідності дотримання норм міжнародного права і так далі. Я думаю, що, ну, Китай навряд чи підпишеться під тим, що вони визнають Росію агресором, але якщо винести за, за дужки Китай, можливо, будуть заяви про те, що саме Росія розпочала, типу, розпочала цю війну. А, а от надалі, от не знаю, треба буде подивитися, які позиції будуть заявлятися, які позиції будуть заявлятися до цього, тому що зараз ще, знаєте, закінчився пул дуже важливих візитів, типу в Сполучені Штати Америки і там їздили, там Сі Цзіньпін в Європу, от зараз Росі, росіяни до Китаю, і оці всі, за результатами цих візит повинно пройти осмислення, і політичні діячі повинні зробити нові заяви.
Угу.
І отже, за результатами оцих нових заяв можна буде прогнозувати результати цього саміту. Але от по тому, що я бачу зараз, це, скоріше за все, да, необхідність врегулювання мирним шляхом, але те, що Україна може там захищати свої території, ну і так далі.
До п'ятнадцятого червня не так ще довго, тоді вже і обговоримо.
Да, і тоді побачимо.
Так, дякую вам. Я нагадую, що сьогодні у нас був в ефірі кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко.
Дякую вам.
А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.